Всім дня. Сьогодні неділя, нічого такого не роблю. І вирішила зайнятися, поки ще погода, сонечко. Вже сьогодні так трішки захмарується, і вітер прохолодний такий. Думаю, ще повиношу на двір, порозвішую трішки там із своєї скрині, так би мовити, те, що перепало нам у спадок від чоловікової бабусі, від мами чоловікової свекрухи моєї. І воно лежить там, я кожне літо виношу, просушую там із шкафу, хоча в нас хата й не сира, але ну так, щоб попровітрювалося воно. Та думаю, зніму вам відео, покажу цей спадок. Можливо, у когось то також є такі, так зберігаються такі. Ось, наприклад, такі, бачите, рушники. Тут у метрах воно довге таке, отакі. Тут не один шар, я не знаю, скільки тут метрів його. Такі довгі моточки. І вони були більші, я собі нарізаю, позастрочувала машинку і використовую на кухні. І вони є, бачите, ось такі, є отакі, ось також такий. Це воно складене, воно такими, бачите, ось тут багато тут метрів, я ж його не міряла, скільки його тут, ну, отакі є ще й отакі ось, бачите. Так що я на кухню собі рушників особливо там не купляю. Такі собі роблю сама із цих запасів. Тоді, бачите, люди були такі запасливі, запасалися аж не на один рік. Оце ось, не знаю, це таке щось, для, щоб на простинь, то воно таке, наче трішки вузьке. Також цілий моточок, ось, бачите, таке. Тут. Ну, якщо шить з двох сторін, то могла б бути якась простинь. Ну, лежить воно, можливо, ще будуть такі часи, що на щось воно пригодиться. Так що я зберігаю його. <clears throat> А це ось матерія. Бачите, яка красива. Також тут така.
Раніше ж дуже багато шили ми. Наприклад, ми, як я ще в школу ходила, в нас в селі була швейна, ми так казали, де було там три чи чотири жінки в нас, які шили. І мама замовляла, нам купляли матерію, чи купляли, чи в нас дядько був, жив у Москві, і він їздив за кордон ще в ті часи, привозив таку дуже красиву матерію. І мама нам замовляла у швейній платячка, сарафанчики, спіднички, ну, все шили тоді. Собі замовляла, в нас була там тетя Маня, вона й зараз ще жива, родичка вона наша, вона робила в цій швейній, жила близенько коло нас. І вона нас обміряла і шила нам плаття, ходили на примірку, якщо в школі, то в швейну бігали, або до неї додому ходили. І дуже Річі. Прийшов Річі провіряти, що тут робиться. Якось тоді багато шили, не знаю. Тому і запаси, бачите, є матерії. Ось така красива синя, бачите, матерія, не знаю на що. Що планувалося, щось шить. Ну, так для жінки плаття було б, мені здається, непогане таке, красиве. Ну, для якої жінки? Ну, старшого віку, звичайно, не для дівчинки. І випускні плаття ми замовляли, мама купляла матерію, їздили, вибирали. Потім замовляли собі випускні плаття і я, і сестра Наташа, менше від мене на два роки. Якось тоді воно так було популярно шити собі. <clears throat> Це таке схоже, як попереду, то було оце ось. Також таке, не знаю на що, воно таке якась матерія така, не знаю, більш плотненька така. Щось планувалося з нього шить, ну не використалося. Це ось також щось таке, не знаю, на що це таке, як там було схоже. А ось красиве таке, не знаю, на матерія темно-синя з такими квітами, трояндами червоними. Ну, щось тут шилося з нього, бо видно, що різалося. А це залишився такий шматочок. Це просто біла матерія така.
Ось таке рядно, таке, таке наче як ото раніше були рядна. Ну, з цього, я пам'ятаю, ми робили на м'які стільці, оці покриття на м'яких стільцях, то ми міняли отаке, таке міняли, обшивали. Оце використовувалося. Також ще є такий, можливо, на щось пригодиться. Це таке. А це ось ще є отакі хусточки. Раніше ж, бачите, які? Це невеличкі такі хусточки. Це одинакові такі. Раніше ж купляли собі хусточки, заготовляли на смерть, складали собі. Ну і це було видно, ж воно також складене, бачите, скільки тут цих хусточок. Але вже як померла бабуся чоловікова, то вже був трішки такий час, що вже такі хусточки не використовувалися, використовувалися більш сучасні. І ми вже купляли інші хусточки, а ці залишилися, ну, таке. Я ж старішаю, на город десь чи коло хати, може, пригодяться ще мені. Я люблю, до речі, хустки більше, ніж шапку, коло хати ходити. Ось така, бачите, красива. А, <clears throat> це ж воно з яких часів і ні міль не поїла нічого, тому що перекладали тютюном все, щоб міль не завелася. Це ось чорненькі такі, бачите, скільки тут ось є хусточки такі. Так що як я доживу до глибокої старості, то в мене хусточок море. Це таке саме, красиві такі. Також хусточки. Це ось. Ні, це, це така, так само, такі саме, тільки наче мені це якісь меншенькі трішки, то великі були. А це роз... краска така сама, але менш, менші розміром дві тут є. А тут ось дивіться на цю красу, гляньте. Бачите, з китицями такі хусточки також красиві. Сьогодні вітер у нас прохолодний такий. Це ось здорова така, бачите, велика, з китицями така краса.
Донька Наташа в школі, як навчалася, то на концерти, на різні такі там мероприємства, де потрібно були такі хусточки, то брала вона, використовувала. Колись на весілля циганкою була, в когось там то брала. Це біленька така красива, також з китичками. Оце таке, таке в скрині в мене є. Бо, бачите, тоді люди запасалися і любили, щоб було лежало там на чорний день чи на який там день вже, щоб лежало воно. Ви знаєте, прохолодно, це сижу під виноградом тут, то сонечко ховається і вітерець такий холодненький подимає, мабуть, буде вже мінятися погода. Хтось, не знаю, чи сестра мені казала із Черкаської області Наташа, чи, чи це моя Наташа казала, десь бачила в прогнозі, що на, десь у двадцятих числах вересня вже має бути приморозок. Так що все може бути. В мене картопля ще росте на городі, помідори ще є на городі, так що а сьогодні вже у нас сьоме вересня, помідори не встигнуть ще обспіти. Картопля моя також ще не виросла. Ну, то будемо надіятися, що не буде там такого морозу якогось і не померзне воно. Мені цікаво ж викопати ту картоплю. Ну як, я то знаю, я колись садила картоплю на, після цибулі, то ну, я не пам'ятаю, яка погода була в той рік. Ну, виросла така середня картопелька. А цього року побачимо, доживемо, буду копати. Жуки є, ходжу кожен день, трушу їх. Не хочеться кропити, ну що там відро картоплі посаджене, ще бубляться з тим ядом. То ходжу в відро обтрушую, та й, та й це таке. Прийшла ось до картоплі, бачите, яка вона невеличка. І знову воно, бачу, жуки з'явилися. Там жучок, там треба обтрушувати. Це такий город. З неділі буду полоть, бо сходить он там. Бур'ян уже зеленіє. Бур'ян зеленіє, а трава на газоні кожен вечір поливаємо, але вона все рівно якась не така зелена. Особливо цей старіший газон. Там он новий, цей молодий, вірніше, то він так зеленіший, краще росте молоденька трава. Квіточки також уже обцвітаються.
Не хочу виривати оці, що обцвітаються, щоб насіння пробувати зібрати з них. Не знаю. Така трояндочка розовенька, красива. Чорнобривці то ще цвітуть, та й айстри є ось деякі ще такі живіші. А так то вже обцвітаються. Ось червона яка красива. А тут ось посередині більше, а там такі бутончики. Гляньте, які красиві. Сонечко вийшло, але не знаю, як буде видно. Це ось біленька, треба вже сухе це пообрізати. Ну, вони цього року троянди в нас не дуже, бо вони ж пересаджені. То вони, добре, що вони тільки поприймалися цього року. Думаю, на той рік вже вони будуть кращі. Айстри вже майже обцвітаються також. Такі. Але ще не хочу виривати, нехай там ще постоять трішки. Ходять хмари. Бачите, як. Мені здається, що буде мінятися погода. Ось ця плетиста троянда. Розпускаються маленькі квіточки. Доброго всім вечора. Сьогодні сьоме вересня і сьогодні повне затемнення місяця. Сьогодні земля закриє повністю місяць. Кривавий місяць сьогодні має бути. Зараз частково вона тільки закрила, а має закрити повністю. Я навмисно вийшла, згадала про затемнення і вийшла, щоб подивитися, чи видно у нас, чи ні. На цьому буду закінчувати своє відео. Таке сьогодні в мене відео недільне. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.